Я рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Покажу вам, що цікавого знайшла на полицях, які акції та новинки. Бажаю усім приємного перегляду. Набір дитячої творчості «Будинок своїми руками» 449. Квітковий сад 97 деталей 399. 199 горщик стілець дитячий. 189 лялька з візочком. Набір для хлопчиків та дівчаток «Пірати» 99. Магічна сакура 99 гривень. Набір іграшковий для вирощування кристалів. М'яка іграшка 699. Копиця панда Амур. Ведмедик із червоним сердечком 299. Ведмедик коричневий, всередині має також сюрприз сердечко, ціна 399 гривень. Лампа настільна з бездротовою зарядкою LED-підсвітка. Зарядження від USB. Ціна 799 гривень. Зарядка для акумулятора 699 12 ватна. Лампа LED-підсвітка розрахована для використання у відкритих світильниках. Ціна 299 гривень, 28 Вт. Плойка для волосся дорожня 99. Набір двох рушників 199. Дитячий рушник 100 на 100, ціна 219, мікрофібра. Набір двох махрових рушників 140 на 70 та 40 на 70. Виробництво Узбекистан 549 гривень. Двосторонній флісовий плед 170 на 2 199. Ціна акційна ось на такий плед 140 на 2 429. Покривало, ковдра та плед двосторонні 3 в одному. Мікрофібра тканина 2 на 2 20. Ціна 649. Мішок спальний, є три відтінки, 190 на 75 899 гривень. Рушники по 88 махрові. Іграшка м'яка, білочка у жолуді 349. Іграшка дитяча, пухнаста тваринка. На лапку нажимаєте і видає звук тваринки 349 гривень. Аромат для дому лате 169. Світильник світлодіодний настільний 6 ватний, рік гарантії. Сенсорна кнопка не шкодить зору 399. 99 набір свічок феєрверків для торта. 29 склянка висока і низька в таку саму ціну. Це розпродажа.
Банка для сипучих скляна 129. Така банка скляна з дерев'яною кришкою 149. Новинка маленька пластикова ємність для солі та перцю, прозора та сіра 39. Баночка скляна для сипучих з ложкою 77. Пластикова ємність для спецій 24. Контейнер морозко 1,5-літровий 29. Підставка пластикова для кухонного приладдя 22 гривні. Соковитискач ручний, зелений та жовтий 29. Маслянка пластикова прозора 69 гривень. Пластиковий харчовий контейнер з кришкою 88. Є ще більший за 99, літр 800 та маленький 59, 600 мл. Для нарізки пластиковий контейнер 44. Харчовий пластиковий з кришкою, що герметично закривається 129. Баночки скляні з кольоровими пластиковими кришками 69. Подрібнювач часнику 69. Склянка із золотистою окантовкою 64. Чашка скляна 77. 59 кухоль скляний високий. Чашка кольорова 77. 59 маленька прозора із сердечками. 88 чашка керамічна з ложкою. 139 чашка фарфорова мармур. Склянка 24 висока. Димна чашка 39. Бокс 27-літровий 499. Кошик для білизни 399, кутовий 45-літровий. 199 овочерізка багатофункціональна. Міксер із чашею Сатурн. Ціна 1699, дві пари насадок, 12 швидкостей. Бокс прозорий 25-літровий 299, 50-літровий 549. 699 машинка пральна, 40 ватна, об'єм 8 літрів, максимальне завантаження 800 грамів. Крем для обличчя та тіла 99. Пінка для вмивання обличчя 119 з пантенолом. Станок для гоління 44. Такий одноразовий 7 гривень.
Фарба для волосся Авена 69. Крем-фарба стійка для волосся 29. Head & Shoulders шампунь для волосся 186. Pantene 159. Шампунь сухий Шаума 109. Цінник є, шампуня немає. Шампунь гель для душу 2 в 1 Арко 74. Чоловічий шампунь Head & Shoulders 186. Засіб для купання 3 в 1 52 гривні. Фруктовий коктейль гель для душу 15 300 мл. Бомбочка для ванни 55 100 грамова, 19, вага 75 грамів. Донат бомбочка для ванни 55 145 грамів. Мило шик дігтярне 22 гривні 140 грамів. Антибактеріальне 63 225 мл. Дуру 2 в 1 24 100 грамів. Фіолетова орхідея. Набір аксесуарів для догляду за тілом 129, упаковка 3 предмети. Такий набір для догляду за тілом 349 4 предмети. 299 5 предметів, є рожевий колір, бежевий та синій. Сердечко, тут і щіточка, пемза та мочалка 299 4 предмети. 249 килимок 100 на 180. Дитячий конструктор Лего, ціна 169 гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд.